До початку осені лічені години, а в музеї ще спостерігають за шармом літньої ночі. Хто не хоче піти з порожніми руками, платить п'ятдесят гривень за квиток із додатком – можливістю виграти картину. Інші заходять за десять гривень, когось пускають і безкоштовно.
Інваліди люди приходять, приходять жінки, люди похилого віку, там пенсіонери, видно, що старші люди такі. Ну, бачимо так, можливо, дійсно людина не має можливості заплатити, а хоче так, що ми ще так ще є так, люди, що безплатно у нас пропускаються.
Серед відвідувачів здебільшого молодь, а серед них закохані пари. Микола і Жанна зацікавлено роздивляються картини. Вони – художники, а тому вирішили поєднати приємне з корисним.
Такі вечори відбуваються надзвичайно рідко, і тим більше ця нова експозиція, яка представлена в художньому музеї, для нас нагода відвідати з Жанною, оскільки половину цих робіт ми вивчали, коли навчались протягом навчання, і нам надзвичайно тут затишно, оскільки, по крайній мірі, це краще місце.
Цікаво, цікаво просто потрапити в музей трошки, трішечки в інакшій обстановці вечором. Зазвичай ми приходимо сюди днем.
Саме такого ефекту і чекали організатори. Директор музею Михайло Дейнега запевняє, ніч у музеї та ще й в останній день літа – шанс побачити мистецтво іншими очима.
На мій погляд, це дуже романтично. Е, Остання ніч літа дванадцятого року. Е, І найкраще ці роботи дивляться у час літньої ночі. Це якась романтика, це коли люди вже можуть відпочити після справ буденних.
Розповіді про музейні експонати, класична музика та незвичайний виступ незвичайного театру – усе це лише посилює таємничу атмосферу. І вже за годину обіцяна лотерея для тих, хто не пошкодував і заплатив півсотні гривень. Серед подарунків – картини сучасних художників. Пані Оксана – одна із семи щасливців, їй дістався морський пейзаж Михайла Тимчука.
Це був сплеск емоцій, скажімо так. І дуже щаслива картина, сподобалася, позитивна, життєрадісна, від неї якоюсь енергетикою такою віє, доброю.
Усі зібрані кошти музейники спрямують на реставрацію десяти експонатів сакрального мистецтва шістнадцятого-вісімнадцятого століття.